Ну і не тільки про Курахівський напрямок, звичайно, і про Времівський виступ, і про цю про Курахівську кишеню. Поговоримо далі з нашим експертом, який з нами на зв'язку. Це Дмитро Снєгірьов, військовий експерт, співголова громадської організації «Права справа». Пане Дмитре, вітаю вас щиро, добрий день.
Вітаю, дякую за запрошення.
Завжди раді. Ну, давайте, оскільки про останні дані, які ми наводили все ж таки про Курахівський напрям і про ситуацію в Курахово, давайте говорити про ситуацію там. І, звісно, це добре, що вже є дані про те, що виводять звідти підрозділи для того, щоб вони займали більш вигідні рубежі і позиції. Але чи не запізно? Бо ситуація під Успенівкою була критичною. Сьогодні у нас середа, ще в понеділок про це вже повідомляли. І ну, це добре, що ну, краще пізно, ніж ніколи, але все-таки, на вашу думку, чи можна було в понеділок це вже робити, можливо, навіть без, ну, щоб уникнути більших жертв і більших втрат?
Ну, дякую за запитання. Ну, тут варто пояснити, що Успенівка – це панівні висоти. І, відповідно, утримання Успенівки давало можливість уникнути флангового охоплення позицій Збройних сил України, зосереджених на території так званої Курахівської промзони. Це територія Курахівської ТЕС. Варто відзначити, що територія цієї промзони, вона співрозмірна з Азовсталлю. Відповідно, це давало би можливість стримання російського наступу протягом не одного тижня і навіть не одного місяця. Натомість, от якраз та ситуація, яка склалася в Кармані, це захоплення Ганнівки і відповідне просування Успенівки створює передумови для можливого флангового охоплення позицій Збройних сил України, в першу чергу зосереджених саме в Курахове. Бо, на жаль, і в самому Курахові мовиться про центр, є просування окупантів. Наразі є дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що окупанти захопили відповідно значну частину мікрорайону багатоповерхівок і встановили свій аквафреш над будівлею міської ради. Тому ситуація досить складна. Крім того, варто говорити про те, що основні зусилля окупантів наразі це можливість встановлення безпосереднього чи то вогневого контролю над логістикою Сил оборони України. Це ключова траса Курахове-Запоріжжя. І відповідна можливість подальших сценаріїв щодо утримання Курахова буде залежати саме від того, чи вдасться Силам оборони України втримати під своїм контролем цю логістичну складову. Стосовно Успенівки, тут ситуація надважка. Варто відзначити, що там оперативне оточення. Ну, я не буду давати оцінку діям Генштаба Збройних сил України. Але Станом на сьогодні більшості наших захисників вдалося вирватися з оперативного оточення. На жаль, ситуація, фактично повторює ту ситуацію, що була свого часу в Авдіївці. Мовиться про, відповідно, ті події, які відбувалися у укріпрайон «Зенит». Чому не робляться висновки? Ну, запитання риторичне. Я думаю, ми почуємо, власне, <clears throat> думки зацікавлених сторін і вже потім будемо аналізувати, відповідно, виходячи з тієї інформації, яка буде опублікована офіційними представниками. Але ще раз підкреслюю, наразі говорити про те, що ми залишаємо Курахове повністю, немає жодних підстав. Тобто Сили оборони України тримають позиції на території Курахівської промзони.
Ну, бачите, пане Дмитре, ми тут, ну, питання не стосувалося там, чи ми залишаємо Курахове, просто чи, скажімо, реакція від Генштабу і дії нашого командування, чи завжди вони своєчасні. Ну, але, в принципі, ви відповіли, я розумію.
Ні, не своєчасні. Я пояснюю, чому це стосується не тільки Курахова. Давайте проілюструємо це на прикладі подій на Покровському напрямку, коли цілий укріпрайон, який був побудований, на будівництво якого, перепрошую, було виділено десятки мільйонів гривень, фактично без бою окупанти захопили. І потім виявляється, що там не було жодного українського захисника. От хто мені пояснить ці дії, відповідно командування? Добре, зняли командувача оперативно-тактичним угрупуванням, мовиться про Луценка, наразі Тарнавський. Але хто понесе персональну відповідальність кримінальну? Я нагадаю події, які відбувалися в Харківській області. Ви пам'ятаєте, коли окупанти прорвалися до Липців і Вовчанська? Так що тривали бої, там не було укріп району вартістю в декілька десятків мільйонів гривень.
Так.
Десятків мільйонів гривень. Натомість вже на третій день активного характеру бойових дій ДБР порушує кримінальні провадження проти керівництва українських бригад, які на той момент, спливаючи кров'ю, фактично зупиняли російське просування. Мовиться і про, відповідно, Львівську бригаду тероборони та інші. Так там не було оборонних споруд. А тут подивіться, що відбувається. Готові оборонні споруди здають, ані пара вуст з боку ДБР. Хто пояснить оцю ситуацію? Чому не порушені кримінальні провадження? Ви знаєте, досить легко пояснити, ми зняли Луценка і все, а він притягнутий до кримінальної відповідальності. Хто відповість за десятки мільйонів гривень, які були витрачені фактично, як вода в пісок пішли?
Ну і, до речі, а потім, навіть якщо будуть організовані контрнаступальні дії в цьому укріпрайоні, то тоді нам
Незрозуміла ситуація. А яким чином нам його повертати під свій контроль?
так,
Це капітальні інженерно-фортифікаційні споруди.
і повернути укріплення з великими жертвами.
Це визнають самі окупанти, які були шоковані подібним перебігом подій. Ну добре, раніше нас ловили на незрозумілому характері ротації. Раз по разу ми наступали на одні ті самі граблі, нам пояснювали, що ну так сталося. Чому так сталося, якщо ну раз ви помилилися? Ну коли це відбувається постійно, а потім виходить нардепка Безугла і говорить про те, що окупанти мають в планах вийти на адмінкордони Донецької області ще до інаугурації Трампа. Так в мене викликає запитання, а чи, власне, це не прогрів публіки, чи не готують нас до певних сценаріїв на тлі от таких незрозумілих рішень командування щодо залишення укріпрайонів? І наразі ви подивіться в пабліках записи, він почали активно поширювати українських оборонців, не фактично стоїть під питанням утримання Покровської агломерації. Це як? Нас готують до того, що ми Покровськ здамо?
Ну, то тоді виходить, бачите, пане Дмитре, що і інколи і Безугла не зло, а, скажімо, сигналізатор про дуже небезпечні події.
Це не сигналізатор, це так званий прогрів суспільства, це вкидання певних тез і підготовка громадської думки. От про це варто говорити. І про можливість політичного договірняка.
Так. Ну, це вже, бачите, давайте зараз ще про один напрямок поговоримо. А якщо вистачить часу, спробуємо узагальнити, скажімо. Времівський виступ, власне, зараз там так само надзвичайно складна ситуація. Мовить, я вже, бачите, навіть вашою термінологією говорю. І там якраз ситуація в Макарівці, в Благодатному, от Благодатне вже окуповане, принаймні про це каже Діпстейт. Сторожове це ще поки контролюється нашими силами. З північніше Сторожового поширюється сіра зона, і навколо Макарівки, яку теж контролюють наші воїни, вже сіра зона практично навколо. І я так розумію, що тактика москалів не змінюється, це флангові охоплення. І це знову, бачите, кажучи про минулу вашу відповідь, ми наступаємо на одні й ті самі граблі. Чого?
Ну, питання риторичне, я б теж хотів би на нього почути відповідь, але, знаєте, те, що наразі намагається закинути українському суспільству з приводу можливості масштабування театру бойових дій за рахунок вже Дніпропетровської області, це досить небезпечні тенденції, заяви, які почали лунати в українській ЗМІ. А на підставі чого робляться подібного характеру заяви? Тобто запитань більш ніж достатньо. По Времівському виступу це відповідно адмінкордон Запорізької і Донецької області, і причому з загрозою виходу і, власне, там і Дніпропетровська, це так званий трикутник. І тому активізація на цьому напрямку, вона не є випадковою. Це крім вирішення військової складової, росіяни намагаються здійснити військовий політичний тиск в моменті якраз сценаріїв щодо перенесення театру бойових дій в Дніпропетровську області і, відповідно, можливості наступу безпосередньо Запорізької області з загрозою захоплення обласного центру. Оці сценарії, вони чітко прораховуються і промальовуються. І знов-таки тут все буде залежати від адекватних рішень українського вже військового керівництва. Але давайте називати речі своїми іменами. Українське військове керівництво, на жаль, є заручниками певних політичних рішень, що було неодноразово продемонстровано і під час бахмутських подій, і подій в районі Авдіївці тощо. Тому знов-таки посипати голову попілом і говорити про неадекватність рішень українського генштаба я би не став.
Я про це і не говорю. Я говорю про те, що, ну, бачите, ви вважаєте це прогрівом, а я зараз про заяви, наприклад, Безуглої, але і, звичайно, ми самі її дуже часто критикуємо за дуже недоречні коментарі і здебільшого про злив важливої інформації. Але, бачите, виходить просто тоді, що її критика не завжди не обґрунтована, а інколи вона дійсно вказує на болючі точки.
Ні, колеги, я поясню, про що йде мова. Чому подібні заяви Безуглої викликають більше запитань, ніж відповіді. Вийти на адмінкордони Донецької області. Сили оборони України, крім Покровської агломерації, це ж не тільки Покровськ. Покровська агломерація – це Покровськ, Мирноград, Добропілля тощо.
Безперечно.
Ми контролюємо Торецьку агломерацію. Ми контролюємо, відповідно, основну агломерацію, це Слов'янсько-Краматорську. Це величезні промислові міста Донецької області, які під контролем ЗСУ. Це Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка. Так от, для розуміння, колеги і товариства, звертаю вашу увагу, бої за Бахмут тривали 9 місяців. Так Бахмут у порівнянні з цією агломерацією – це невеличкий населений пункт. Тому і виникають запитання, а звідки такі сценарії подальшого розвитку подій і яким чином окупантам вже до 20 січня вдасться захопити ці величезні промислові міста з величезною промзоною і підготовленими відповідно інженерно-фортифікаційними спорудами. Про це йде мова. Тобто це не вже не критика там Безуглої, а відповідно той аналіз ситуації, який дозволяє говорити про те, що ці заяви мають на меті формування громадської думки, підготовку відповідно суспільства до можливих подальших розвитку подій. І головне, колеги, по ситуації по Покровському напрямку. Ми подивимося з вами на момент, відповідно того, в якому стані, якщо буде негативний сценарій для ЗСУ, залишиться шахтоуправління Покровське. Основний бізнес-актив Метінвесту, який дає 43 мільярди чистого прибутку на рік. Якщо його не підірвуть і не затоплять, то запитань буде більш ніж достатньо. Після того, як в ефірі вашого телеканалу ми привернули увагу, що відбувається, чому не демонтується обладнання українських ТЕЦ, і є загроза того, що окупанти захоплять відповідно Курахівську ТЕЦ в робочому стані, відбувся демонтаж обладнання. Я дякую вашому телеканалові. Чи не вперше в Торецьку підірвали ствол вугільної шахти? А я нагадаю, до цього Новогродівці окупанти дивним чином за 2 дні захопили 3 шахти в Новогродівці. 3. Нереально захопити цей населений пункт при наявності подібної промзони. Що таке шахти? Це терикони, це панівні висоти в умовах степового Донбасу. 3 панівні висоти захопити за 2 дні – це як? І причому шахти віддали в робочому стані, навіть водовідлив не вимкнули. Тому і в мене і запитання, а що відбувається відповідно в Донецькій області? Якщо ми віддаємо в шахти в робочому стані, укріп райони, на які були витрачені десятки мільйонів гривень, без збою віддаємо, тоді це реалізація плану.
Ну, бачите, пане Дмитре, ви кажете, що запитань більше, ніж відповідей. Дуже сподіваємося, що відповіді ці прозвучать від тих людей, які знають ці відповіді, і що вони будуть мати сміливість.
Колеги, я вибачаюсь, користуючись, вибачте, я вас переб'ю, бо брак часу, користуючись можливістю прямого етеру, привернув увагу до Запорізької області.
Але, ну,
Камишуваха, 20 кілометрів до лінії бойового зіткнення, населений пункт знаходиться в зоні потенційної небезпеки, тобто ствольна артилерія навіть може працювати, не говорячи вже про реактивну тощо. І виходить губернатор Запорізької області, і знову я дякую вашому телеканалу, ми привернули тоді увагу до інженерно-фортифікаційних споруд цій області. Так і говорить, ми припиняємо, не будемо реалізовувати плани будівництва підземної школи в Комишувахі в зоні бойових дій.
Десятки мільйонів гривень. Яка школа? Цей населений пункт мав бути евакуйований розпорядженням губернатора. Натомість, виявляється, проєктна документація вже проплачена і вже готувалися будувати підземну школу. Уявіть собі, в зону бойових дій будуть звозити дітей з усіх, ну, з найближчих населених пунктів. Це не одіти, і людина залишається на посаді.
Так, погоджуюсь, це дивна історія. Ну, але бачите, принаймні зупинено це будівництво. Пане Дмитре, і ми вам дякуємо.
Дякую вам і іншим, власне, ЗМІ.
Змушені вас відпускати. Дмитро Снєгірьов, військовий експерт, співголова громадської організації «Права справа», щойно був з нами.
Дякую.
І так, бачите, ну так, питання важливі прозвучали в ефірі.